День Святого Миколая 6 грудня, Різдво Христове 25 грудня, Покрова Пресвятої Богородиці 1 жовтня. Ці та інші свята тепер відзначатимемо в інші дні. З 1 вересня Православна Церква України перейшла на новий церковний календар. Про зміни нам розповів настоятель храму святих мучеників Михаїла і Федора Олег Сіренко.
Календар, який був, такий і залишається. Просто одне єдине, що ті дати, які писалися раніше за старим стилем, вони тепер будемо їх відзначати за новоюліанським календарем, тобто так, як вони і є. Я знаю, що люди давно у нас питали, чому ви не переходите. Ну, одному неможливо перейти, якби ми храмом своїм перейшли, от, це якби ніби такий виклик церкві. От. А коли вся церква постановили це, з собором помісним постановили, і ми перейшли, і стало все дуже добре.
Проте деякі свята так і залишаються у звичні для нас дні. За новоюліанським календарем дата Великодня рахуватися буде, як і раніше. Відповідно, Вознесіння святкується на 40-й день після Великодня, а Трійця на 50-й. Тому зміна календаря не вплине на дату цих свят.
Саме Пасха і те, що прив'язано до пасхального циклу, залишається на тому самому місці, як і було. Тобто Пасха не змінюється. Буде, що вона не залежала від старого стилю, нового стилю.
Ми поцікавились у чернігівців, чи підтримують вони перехід на новий церковний календар і за яким стилем святкуватимуть.
Я вважаю, що може правильно, що перейшли на новий календар. Мабуть, так должно бути.
Ну, я вам хочу сказати, що тут церковна рада, це їхня по-своєму що то думає. Для нас ми празднували і тоді, можемо і зараз празднувати.
Для нашого покоління <laughs> не то, що негативно, а поки що не доходить. Ми привикли, я так думаю, як нам святкувати, чи такого числа, чи такого. Я не можу, 50 на 50. Треба так, як треба вже, так? Йдемо з часом. От. А так, поки що не доганяємо, як кажуть, по-простому.
Як я нормально ставлюся, так це правильно. Навіть давно вже було б пора.
Мне, может быть, и не хотелось бы.
Ви будете святкувати по-старому, так?
Да не, наверное, ж придется святкувати так, як государство вибере.
Ну, це довго буде, як і старий Новий год, і Новий год. Так само це поки так буде, я думаю. Але постійно перейдемо, постепенно.
Ми повинні переходити на нові свята, але це повинно бути якось поступово, не різко, бо ми ж звикли до старих святів. І так, і так, мабуть, напевно, будемо святкувати.
Як бачимо, більшість опитаних чернігівців підтримує перехід на новий церковний календар, але святкувати планує двічі – за новим і за старим стилем.